Франківські волонтери організації "Поранені СОС" разом з українськими митцями зібрали понад сімдесят тисяч гривень для реабілітації військових. Кошти зібрали під час онлайн-аукціону. Лотами були картини художників, які були намальовані під час пленеру, що проходив у Ворохті. Митці віддали двадцять своїх картин, більшість з яких будуть відправлені за кордон в Канаду, Америку, Бельгію. Усі гроші витратять на допомогу поранених бійців.
В основному це бійці зі всієї України, тобто на той період були дуже важкі. Це Вадим Довгорук, Вадим Свириденко, Кондратенко Олексій, з нашої області це Юрчишин, також Фрик Михайло.
Волонтери кажуть, допомога пораненим потрібна не менше, ніж тим, хто на передовій.
Зараз людям важливо зрозуміти, що поранені – це бійці, які потребують постійної допомоги. І дуже велика потреба в госпіталях, власне, покращити умови перебування бійців, починаючи від тих матраців, на яких вони лежать, закінчуючи одяг, простині, засоби гігієни. І, власне, проста жіноча опіка – це прийти там, поприбирати, доглянути бійця.
У пленері взяли участь художники з усієї України – Києва, Одеси, Миколаєва. Це вже четвертий мистецький захід і вже не вперше художники допомагають військовим. Раніше свої картини вони обмінювали на бронежилети. Митці кажуть, пленери у Карпатах завжди унікальні. Проте малювати, знаючи, що одночасно допомагаєш пораненим, було непросто.
Бажано так абстрагуватися від тих подій, які в нас є, і відчути все-таки природу, гори, бо інакше передати не можеш, там, коли то висить такий вантаж, груз тяжкий. Ми застали е, три пори року. Зиму, весну і потім на кінець ще тридцять сантиметрів сніг тої ночі впав, коли ми вже їхали.
Наступний пленер відбудеться восени.